Вітаю вас, шановні грибники, ви на каналі Селянин. Сьогодні слідуючий день пошуків білих грибів у Прикарпатті. Зайшов я на перше місце і вже побачив першого грибика. Тому будемо надіятися, що сьогодні буде таке полювання дуже удачним. Ось такий красень чекав нас при вході в ліс. Тому ви сідайте зручно, готуйте щось смачненьке поїсти, попити. Вам всім приємного перегляду, а ми починаємо. Сьогодні ми йдемо зовсім іншим маршрутом. Ну і, звичайно, перевіряємо старі місця, куди вже дуже давненько не заходив. Попри дорогу я бачу, що є на одному місці грибик такий красивий, свіженький, ну прям казковий гриб. Тому забираємо. Вибачайте за шум. Просто ліс вирубати всі вміють і вирубають його без перестанку. Тому шум у лісі просто страшний відпил. Хочете побачити, що я знайшов? Дивіться. Подивіться, які великани. Молоді, десь по двадцять з чимось сантиметрів. Розвертаємося сюди. Опа. Що тут у нас? Ого! Що у нас тут за сімейка? Ю-ю-ю-ю-ю. Дивіться, десь двадцять п'ять сантиметрів. Красені, правда? Беремо їх. Трошки зміщаємося в бік. У нас ось тут є грибик. І ось тут малий. Так, о, забираємо цей. І забираємо його. Ну і все, одне місце. Кучка грибів. Не задарма ми сьогодні пішли сюди. Американські козарики. Ціла сімейка. Три грибика. Що тут у нас за два сонечка сидять? Ой. Красунчики. Молоденькі-молоденькі, бачите. А тут нічого нема, вже листя практично нема. А гриби все рівно вилазять.
В яличках таких молодесеньких, попри дорогу, ось ці корчі. Тут більшість грабові букові ліси. Дивіться, якого я грабового гриба знайшов. Коричневого, коричневого. Ну і свіженько, звичайно, чистий, чистий. На жаль, він один тут. Хотілося б більше. Захований, дивіться, в листочках був. І якби не погрижена шапочкою, навіть би не замітив. А це маскировщики від Бога. Побачив вже, дивіться, переростки. Цей чистенький, цей заберемо, а цей, напевно, цей недобрий. Лишимо тут. Такі гриби, бачите, вони вже переростають, ніхто їх не забирає і не доїдають. Вони просто гниють. І все, запах просто тут такий від грибів по лісі. Тепер в лісі дуже парить. То чути гриби, що гниють, а попробуй знайти їх таке. Просто життєвий прикол. Прийшов я тут на своє місце продивитися, чи є гриби в ожелничі. З попередніх відео десь на початку сезону було тут відео, що я тут знайшов грибики там в корчах. Ну та чистю сироїжки, дивлюся, грибів нема. Я взяв так, пішов туди в корчики, обійшов, все. І тут замічаю сироїжки. Сироїжки збираю, збираю, збираю. Потім <laughs> голову піднімаю, а то гриб. Гриб, а я кручуся, тут не годен знайти нічого. З тої сторони не виднося, тому що листя було прикрите. А з цієї сторони збираю сироїжки, та навіть голову не піднімаю. Чи є там щось, чи нема. Ну і так вмію я збирати гриби.
Величенький грибик попався ще. Я повернувся на своє місце, де вже нічого було. І як бачите, мене знов чекав гриб. По через раз, десь по через два. Все ж таки вилазять тут гриби, ховаються, ніхто їх не знаходить, тому що місце дуже непримітне. Колись тут дуже було багато ожельничі, а тепер, бачите, лише декілька штук. Але грибики вони змістилися трішки у бік туди до шанця, там шанець, там більше вологості, ну і темноти. От і ростуть там. Оце чудо гриб. Крепкий. Отакі гриби виростають за ніч. Тому що вчора, чи то позавчора я був тут, прозбирався. І от отакі грибики вистрілюють. Просто вистрілюють. А це горобчик. Подивіться, осінній. Виглядає типу ялові, так само на це осінній вже гриб. Красавчик. Аж ніжка тріснула, можете подивитися, який він чистий, чистий, білосніжний. Ну що, шановні грибники, на сьогодні це все. Це останній грибик, тому що ми виходимо уже з лісу. Ось наш вихід. Закінчуємо сьогоднішній похід. Всім дякую за прогулянку, хто прогулювався зі мною, допомагав збирати. Надіюсь, вам відео всім сподобалося.
Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і скоро зустрінемося у новому відео, яке вийде дуже скоро. А назбирали ми більше пів відра. До зустрічі. Пока-пока.